Всім привіт! Вітаю вас на каналі. Маю сьогодні бажання розсадити ось такі невеличкі живці від фікусу каучуконосного. Я їх три в мене, отримала від бічних пагонів дорослого фікуса. Сам ріс в такій колоновидній формі, а потім останній рік почав <laughs> розгалуджувати гілки такі, знаєте. І найгірше, що це почало відбуватися в одну сторону. Тобто з одної сторони почались іти ці гілки. Я їх зрізала, це вже другий раз я зрізаю ці відросточки, вкорінюю їх для того, щоб росли самостійні рослинки. От, зазвичай я дарую. У мене це ж кімната єдина, де стоять мої кімнатні рослини. Маю бажання вже трошки порозпихати їх по хаті, да, по кімнатам. Для цього я вибираю такі невибагливі і дуже декоративні рослини, які гарно будуть вписуватись в інтер'єр. От для мене фікуси – це найкращі рослини, вони невибагливі, вони дуже виглядають презентабельно. Хочу от якраз ці живці виростити для декількох кімнат своїх. Я влітку купувала новинки фікусів Алі і фікус лірата, і заодно відрізала ж оці бічні пагони для вкорінення. І сказала, що через півроку будуть листочки. Ну, від того пройшло тільки 5 місяців. Корінь і є, бачу, верхівки починають активізуватися для того, щоб йти доверху. Тобто кореневої системи їм достатньо для того, щоб вже йти в пагін, ну, і продовжувати свій ріст. Я вирішила, а так як воно в мене сиділо все в одному горщику, все розібрала і буду зараз розсаджувати. Я одразу вибрала об'єм горщика, ну, можливо, трошки завеликий, але фікус достатньо швидко наростає, і я думаю, що буде достатньо, хоча б до літа в цих горщиках вони посидять, а там далі буде видно. От, тому я підготувала ось ґрунт. Ґрунт, все, що було в хаті, залишки всіх, бачите, в мене тут і корінці від якихось рослин, і все воно тут у мене з вермикулітом, торфом. Таку ґрунтосуміш готую. І все, і буду пересаджувати зараз. Я, якщо чесно, не готувалася до зйомок, <laughs> до цього. Це у мене такий, знаєте, дзен, таке якесь натхнення. От, і тому нема в мене керамзиту, але на дно я завжди кладу його. Я би пішла би щебню десь би там набрала, але <laughs> 30-40 сантиметрів лежить сніг і мінус 15, тому теж не варіант, не вийде. Тому Ґрунт у мене достатньо пухкий, і фікус він не дуже такий прям вибагливий, тому буде так. Посадимо, зараз я от висаджу. Горщики теж зараз йти шукати, їх так не хочеться мені в тих своїх сараях там гребтися. Я ж говорю вам, що не готувалась, тому вибачайте, як є, але повірте, це вже рука набита. Ґрунт не прілий, сухенький, такий гарненький, пухкий. От, зараз я його це все висаджу, потім пролю фітоспорином, можливо, інсектицидом теж проливаю часом. Ну, знаєте, різне буває. От деякі, може, личинки якихось шкідників. Але в мене, я то так все відслідковую, у мене немає шкідників на моїх рослинах, тут профілактично все є. Дотримуюся поливу. От зараз зима, тому дуже, дуже мало я даю їм вологи. Ну і коли вже так, і не даю їм пересихати, і помірно підливаю, тому що саме перше, що може погубити рослини, це надмірний полив. І коли багато вологи, ви вже бачите, <laughs> ну, перебор, то я завжди, типу, попереджаю, проливаю фітоспорином. Ну, у мене не буває так. От у мене єдиний був, там десь мені діти залили кротон, і ось якось була вмітила, що в спатифілум хтось наливає воду мені, то я одразу взяла на контроль. Але спатифілум він такий, що він любить болотце таке, ну все рівно підлила фітоспоринчиком, щоб не розвивалося ніяких хвороб, гнилів, і все. І, звісно ж, на карантин, щоб ніде не більше ніхто мені тут його не підливав, бо можна погубити рослинку. Розподілила рослинки по кореневій системі. Чим менший корінчик, тим менший буде горщик. Ось. Ну, ще раз вам отак наголошу, фікуси, вони дуже швидко ростуть. Це в природі це звичайні дерева. Ми собі так адаптували їх під кімнату, а це великі крупноміри. Це тому через те я і, так, знаєте, сміливо підбираю об'єм трошки більший, щоб потім не пересаджувати, бо прийде весна і будуть уже інші якісь турботи, і сад почнеться, квіти, тому вже так буде.
Все, фікусята сидять в окремих горщиках. Зараз я їх піділью фітоспоринчиком плюс якимсь інсектицидом. Я зазвичай там актарою користуюсь, хтось може біо. Все, і вони будуть собі потихеньку зростати. Ось, покажу вам свої малюки влітку придбані, фікус лірата. Ось собі зростає, маю вже там декілька листочків новеньких. Далі фікус Алі. Живцюю Бенджаміна. З Бенджаміна дуже люблю робити різні композиції. Ось на штамп виганять, якісь там косички плести, потім дарую своїм друзям. Сюди поставила такий філодендрон, бо він у мене щось був дуже рідко листий, тому я його трішки під лампи. Нагнав мені листя багато, бачу, і далі продовжує, це добре. Такий, знаєте, куточок для квітів, які я вирощую в сад. Але є такі, от, наприклад, які дуже вибагливі, наприклад, страманту я пересаджила, вона у мене стресанула, бачите? Ну, таке буває, бо я розділяла її, трошки зачепила кореневу систему, рослинка якби адаптується, але все добре, вона жива, все з нею буде добре. Наросте, прийде весна і всі оживуть. Ну, ось так. Всі сплять, хочу вам сказати. Рослинки помірний полив, спатифілум квітує. Стріліця випустила отакий один лист. Вона може його і мені і розкрутить, але вже він підніметься. Він не так, звичайно, зазвичай вона робить взимку, потім, коли розкрутиться лист, і вже навесні вона його підніме до стелі. Ну і далі ось така хамедорейка, до речі, буде квітувати. Вона випускала мені квітоносів, такі будуть жовтенькі квіточки. Дуже багато в мене хлорофітумів, я їх обожнюю, вони в декорі дуже гарно виглядають, і хлорофітуми, і дуже люблю монстери, люблю такі невибагливі сорти філодендронів. Витягла свою сансев'єрію, ось дуже мені подобається такий мікс у мене з трьох сортів. Підживлювати вже буду ближче до весни і все. Отак собі ростуть мої рослинки, отримую від них якийсь спокій. І все. До зустрічі в наступних історіях.